Сікорський та Радехівський цукор. А ви що думали, що власником Радехівського цукру є Матківський? Насправді, за моєю інформацією, за кулісами всього оцього земельного, на мою думку, хаосу і свавілля на Радехівщині є Сікорський. Але не лише на Радехівщині. Сікорський зайшов і на Самбірщину, де придбали цукровий завод. А самбірчани думали, певно, що придбають і запрацює. Але так виглядає, що це була ціла програма з купівлі цукрових заводів, щоб вчинити штучну монополію. З Радехівщиною в мене прохання написати мені аграріїв, звичайних чиновників, оцих рядових, та, котрих змушували візувати в юстиції певні договори по землі. Та, написати правду, що там відбувається. Вже частину картинки я маю. Щодо Самбірщини, дивно, чому більшість Самбора мовчить, бо ж не лише Сікорський з цукровим заводом. По Гамару, по Квасу, по Кілику. Чому ви мовчите? По Деньковичу теж чому ви мовчите? Я от отримав в свої руки документи по продуктовому та промисловим ринкам, так? Там дивна ситуація виходить. Виглядає поки що, я переконаний, що експерти, фахівці, економісти, бухгалтера нададуть мені ще більше підтверджень, що суми, котрі передавали підприємці за оренду землі, і суми, котрі надходили систематично роками за оренду землі у міську раду, вони катастрофічно різняться. До чого це все змішав Спринський, ви запитаєте? Допоки ми не усвідомимо, що це наша рідна земля. Так, мені, як українцеві, важливо, чи Сікорський повністю оплачує всі землі, на яких працює Радехів цукор. Мені, як українцеві, та важливо мені, щоб цукровий завод працював у Самборі, а не хтось його скуповував для того, щоб забрати конкурентів і умисно законсервувати. Мені важливо, щоб якщо є ринок, то кошти йшли у місто, повністю передавалися. За це розвивався цей ринок, це місто. І підприємці мали можливість не в будках стояти, а в засклених торгових центрах, з коворкінгами, з ресторанами, кафе, інфраструктурою для дітей. І це притягувало туди людей, розумієте? Тому, власне, я і пишу ці відео. Я хочу, щоб міста на Львівщині, на Буковині, на Франківщині, у Закарпатті, вони притягували людей. Це мої рідні краї. Напишіть в коментарях, яка правда, що там Сікорський, чи залякав він людей, яку кількість залякав, якими методами, якими способами вибудовувалася імперія Радехів цукру, начебто яку презентує Матківський.